Добрий вечір. Хочу продовжити тему виробництва. В минулому відео я розказував про те, як можна списати сировину і матеріали на 23 рахунок, тобто у виробництво. Це, звичайно, лише один з варіантів списання. Є ще інші, так само, як і є декілька варіантів щодо оприбуткування готової продукції. Якщо ваша готова продукція появляється там в циклі швидкому, тобто у вас дуже швидкий конвейер і дуже швидкий, короткий цикл виробничий, ну, наприклад, ті ж самі булочки, які я дуже часто згадую, вони там буквально за декілька годин і списується сировина, і виготовляється готовий продукт. Для цього ми можемо використати один документ лише без попереднього списання. Цей варіант я вам покажу ще в пізніших відео. Якщо ваш готовий продукт появляється після деякого періоду, ну, наприклад, місяць, два, три, тобто ви деякий час протяжний збираєте на 23-му собівартість, і ви регулярно туди списуєте сировину та матеріали, і через деякий час ви оприбутковуєте готову продукцію. То для такого варіанту ви списуєте сировину в момент її використання документом, про який я говорив в попередньому відео, тобто вимогою накладною, а от оприбутковуєте ви готову продукцію за допомогою документу, який називається звіт за зміну виробництва. Звичайно, що ви і в варіанті швидкого циклу, і дуже повільного циклу будете використовувати цей же самий документ, тільки в нього буде декілька особливостей. Сьогодні я розкажу про особливості саме цього довгого циклу. Коли ви накопичуєте витрати, так як я це показував у попередньому відео, тобто документом вимогою накладною, і оприбутковуєте так, як я покажу. Але спочатку варто було би створити номенклатуру під майбутню готову продукцію. Заходимо в довідники, шукаємо довідник номенклатура, заходимо в папку «Продукція», «Створити». Називаю це продукт 1. Базова одиниця. Обираєте штуки, кілограми, літри, метри погонні, ну, коротше, що у вас там може бути. І отут Бажано обрати номенклатурну групу. Що таке номенклатурна група? Я пояснював також в попередньому відео, де я показував, як правильно списувати сировину і матеріали у виробництво. Якщо так коротко, то <clears throat> це вмістилище ваших витрат на 23-му рахунку. Це оцей довідник, в розрізі якого ви бачите аналітику на 23-му рахунку. Показати все. І в мене вже є створена моя номенклатурна група, на якій я вже попередньо накопичував витрати. Обираю. Записати. Якщо у вас є діяльність ПДВшна, то вказуєте ставку ПДВ. І, в принципі, з такого, що вам необхідне для виробництва в цьому варіанті, достатньо. Записати, записати та закрити. Звичайно, що я тут показав лише мінімум, мінімально необхідні заповнені поля для того, щоб ви могли виготовити готову продукцію в найпростішому її варіанті. Якщо ви хочете більше автоматизовувати, менше вносити потім руками, то, можливо, в майбутніх відео я покажу якийсь такий профваріант цього виробництва. Наразі цього просто достатньо для того, щоб вести виробництво. Створив. Далі я йду в свій документ. <clears throat> Ні, не йду в свій документ. Давайте спочатку подивимося, чи у мене є якісь витрати на 23-му рахунку. Звіти. Оборотно-сальдова відомість по рахунку. Ось він у мене 231 рахунок. Сформувати. Угу. От є мої витрати. Тобто в мене є продукт 1, сума 3500. Але це номенклатурна група. Це ще не є ваш продукт майбутній і уже не є ваша сировина. Пам'ятаємо, це окрема сутність, номенклатурна група, яка існує у вас тільки на 23-му рахунку. Ви її вказуєте, коли списуєте витрати на неї, і ви вказуєте її, коли ви з неї витягуєте собівартість вашого майбутнього продукту. Отже, в мене є 3000 назбираних витрат. Це по факту буде моя собівартість моєї готової продукції. Залишаю поки що цю оборотку в спокої, йду тепер у виробництво в звіт виробництва за зміну. Саме цей документ робить мені бухгалтерське проведення в моєму сьогоднішньому варіанті. Дебет 26, кредит 231. Створити.
Дата. Обов'язково, ну, не обов'язково, але бажано, щоб дата була після накопичення всіх витрат. <clears throat> Хоча у вас так не вийде, тому що, ну, наприклад, є загальновиробничі витрати, які будуть розподілені на 23-й рахунок уже в кінці місяця. Наприклад, амортизація, можливо, зарплата якась буде, прийде з 91-го рахунку, витрати майбутніх періодів можуть впасти аж в кінці місяця. Ну, тому тут дата важлива, але скоріше важлива, щоб попасти перед реалізацією. Так? Тобто ми виготовляємо готову продукцію перед тим, як ми будемо її продавати. Склад. Обираємо той склад, на якому буде лежати наша готова продукція. В моєму варіанті готова продукція лежить разом з сировиною, тобто склад один і той самий. Якщо у вас є різні склади, то ви пам'ятаєте, що ви списуєте зі складу, на якому у вас лежить готова сировина, а при звіті виробництва за зміну вказуєте той склад, на який будете оприбутковувати. Ну, основний. І підрозділ в мене цех. Пам'ятаємо, що підрозділ і склад можуть мати однакову назву, але це не є один і той самий довідник. Так, вказуємо, яку готову продукцію ми будемо виробляти. Продукція, продукт 1. Заповнюється автоматично одиниця виміру. Кількість. Отут вже появляється кількісний вимірник. Скільки ви цієї готової продукції виробили? Ну, умовно, і нехай я зробив це кількість 20. Що таке вартість планова? <clears throat> Дуже тяжке питання для всіх. Бо це доволі умовне значення. Найпростіший варіант – це вашу собівартість минулого місяця вказувати сюди в планову вартість. Тому що ви ще не знаєте вашої собівартості в момент виготовлення. Знову ж таки, чому? Тому що ви на 23-му, от в мене в цьому варіанті є 3593 гривні. Це та собівартість, яку я зараз точно знаю, що вона буде. Та? Тобто це мої матеріальні витрати, якісь, які я списав, тобто от сировину використав на виробництво готової продукції. Але в кінці місяця буде обов'язково ще зарплата людей, які там працюють, буде амортизація станків, печей, там, самого цеху і так далі, яка також впаде на собівартість цієї готової продукції, освітлення може бути, витрати майбутніх періодів, якісь там ліцензії, ще якась біда. Оце все в кінці місяця буде розподілено потім ще на цю кількість виготовленої вами готової продукції. Тому в момент виготовлення от на станом на сьогодні ви не знаєте, яка буде кінцева собівартість вашої готової продукції. Тому називається ця вартість планова. Ви її можете взяти з фактичної минулого місяця. По ідеї, це буде найбільш правильний варіант. Або, якщо у вас є там, можливо, в когось є якісь так звані планові економічні відділи, економісти якісь, або бухгалтер, який спеціалізується на плануванні вашого виробництва, управлінський облік, ще якась біда. От оця вся приблуда може порахувати так звану також планову собівартість, тобто калькуляцію майбутньої продукції, виходячи з собівартості і цін, і витрат, які ви можете понести в цьому місяці. Або, можливо, ця планова собівартість у вас є як окремий документ, який там затверджується на початку кварталу на весь квартал, або на початку року на весь рік. І ви тоді можете використовувати цю планову собівартість. Ну, зазвичай такої деталізації якби немає, тому використовується попередня собівартість за минулий місяць. Або якщо у вас один єдиний продукт, і у вас вся собівартість, яка у вас є на 23-му, буде списуватися саме на цей продукт, то можна просто поставити 20. Тобто планова вартість буде там рівна кількості. Або і сюди можна поставити там 20, відповідно, одна одиниця буде за одну кількість, за одну штуку. Відповідно, у вас буде 20 на 20. І в такому варіанті при пропорційному розподілі потім загальновиробничих витрат, в принципі, воно вийде на правильний варіант закриття витрат. Що таке розподіл 91-го рахунку, як він відбувається, напевно, я зніму окремо відео і поясню, для чого важлива хоча б приблизно правильна планова собівартість. І що вона, як вона впливає на цю всю історію при розподілі 91-го рахунку. Так, специфікація. Ця історія буде нам важлива, але в відео, коли я буду показувати варіант виробництва при дуже короткому циклі. Зараз специфікація не має сенсу. І це не є обов'язковий реквізит до заповнення. Як бачите, він не є підкресленим. Рахунок 26, він в мене автоматично вибрався. Якщо у вас тут пусто, то ви його вписуєте вручну.
Не чекаєте, поки вам щось там звідкись появиться. Цей рахунок береться з налаштувань папки, в яку ви запхали номенклатуру. Тобто, якщо у вас номенклатура лежить правильно в папці продукція, то цей рахунок автоматично вам появиться. Якщо ви створили свій продукт в папці товари, то у вас тут вискочить 28 рахунок. І його треба буде поміняти на 26-й. Пам'ятайте, що бухгалтер тут ви, а не програма. Програма – це лише ваш інструмент, бухоблік. І от є номенклатурна група. Вона також може бути не обрана в цьому варіанті. Ну, тобто вона не може, може бути такий варіант, що вона не заповниться автоматично. Але вона тут є обов'язкова, бо чому? Ви на неї, знову ж таки, скидували витрати, ви з неї і витягуєте ці витрати в собі, як собівартість. Пам'ятайте про це. Відповідно, ви вказуєте при списанні, на що ви списуєте, і ви при оприбуткуванні готової продукції вказуєте, звідки ви це забираєте. Відповідно, при списанні і при виготовленні готової продукції у вас повинна бути от єдина номенклатурна група. Ви не можете списувати на щось одне, а витягувати щось інше. От, до речі, деколи бачу таку історію, коли замість статей витрат оці витрати починають ділитися за допомогою номенклатурних груп. Тобто є номенклатурна група зарплата, номенклатурна група амортизація, номенклатурна група ще якась фігня, і потім є номенклатурна група для кінцевого товару. І ця вся історія потім перетворюється в червону шахматку. По дебету плюсики, по кредиту мінусики червоненькі. І ніфіга потім в кінці не закривається. Не можна так робити. Списуємо на щось, і потім з цього чогось витягуємо і робимо готовий продукт. Оце все єдиний процес. Пам'ятайте про це. Відповідно, там я вказував продукт номер 1 для того, щоб списати на нього. Тут я вказую, щоб витягнути. Якщо у вас ця штука автоматично не заповнилася, ви можете зайти, взяти її вручну заповнити. Звідки воно тягнеться? Де це треба вказати, щоб воно вискакувало автоматично? Коли ви створювали, коли ми створювали, коли я створював оцей номенклатуру продукт номер 1, я отут вам наголошував про те, що тут треба заповнити номенклатурну групу. Якщо її тут не буде, то і там буде пусто. Якщо ви її тут вказуєте, то вам тут автоматично заповнюється. Якщо у вас ця номенклатурна група 1, 2, 5, то це окей, ви це пам'ятаєте.
Але коли у вас їх є сотня, то це сутужно все пам'ятати, тому краще одразу при створенні готової продукції, саме номенклатури під готову продукцію, вказувати, а з якої номенклатурної групи ви будете витягувати собівартість. І тоді воно буде автоматично вам заповнюватися. Так набагато простіше. Так, тут ніби все. Я думаю, що більше нам нічого не потрібно заповняти. Пробуємо записати, провести. Нічого не матюкнулося, галочка появилася. Все. Можемо дивитися проводку. Нажимаємо оцю кольоровеньку кнопочку «Дебет-кредит». Поки я п'ю воду, можете там лайкнути, підписатися і так далі. Угу. Або комусь скинути це відео. Так, є. Є правильне бухпроведення. Дебет 26-го, кредит 231-го. Є цех, є продукт. Тут в моєму варіанті вказана номенклатурна група, тут вказана вже номенклатура. У мене просто однакові назви, тому воно співпадає. І в мене випуск готової продукції стався на 20 гривень. Що це означає? Це означає, що мій дебет 26-го рахунку закрився, ну тобто відкрився на суму цієї планової собівартості. Що це означає? Це означає, що протягом місяця ваша планова собівартість доволі умовна штука. Воно лежить на дебеті, воно ніби відображає якісь ваші витрати, але основна правильна собівартість у вас буде в кінці місяця. Тобто у вас може бути під час місяця і плюс на 23-му рахунку, тобто може бути дебетовий залишок протягом місяця, так може бути і мінус. Це якщо ви, наприклад, використовуєте собівартість, яка у вас була минулого місяця, або ви маєте правильно прокалькульовану планову собівартість, то звичайно, що в цю планову собівартість вже може бути врахована зарплата, амортизація, оренда і так далі, все, що може впасти з 91-го рахунку. Але ми пам'ятаємо, що це буде в кінці місяця.
А в плановій собівартості воно вже може бути. Таким чином, у вас на дебеті під час місяця 23-го рахунку є лише матеріальні витрати, тобто сировина, матеріали, можливо, якісь послуги від вашого постачальника, а списуєте ви вже матеріали плюс загальновиробничі витрати. Тому мінус на 23-му рахунку під час місяця – це нормально, але не нормально після закриття. Тобто документ закриття місяця повинен вам цей мінус або плюс вирівняти. Я більше люблю, щоб у мене там був плюс, тому зазвичай в моєму варіанті, коли я це роблю, кількість і планова вартість є рівними. Ну, в такому найпростішому варіанті виробництва. Якщо вас не смущає червоне сальдо на 23-му, то використовуєте або собівартість попередніх місяців, або якусь там власну прораховану собівартість, ну, калькуляцію та майбутніх якихось витрат вашої готової продукції. Це, звичайно, на як ви маєте за бажання, тому що в кінці місяця все одно ваша собівартість буде порахована, ну, умовно правильно, та, до якогось певного рівня точності буде правильно. І в кінцевому варіанті ваш 23-й рахунок повинен бути закритий, якщо у вас все виготовлено, і 91-й рахунок повинен бути закритий також, якщо все правильно зроблено. Тобто ці два рахунки в кінці місяця, по ідеї, мають бути закритими. Окрім того, якщо у вас є цикл виробничий декілька місяців, тоді 91-й повинен закриватися регулярно. Для цього треба зробити необхідні налаштування, а 23-й буде висіти. Це також є свої налаштування для розподілу 91-го рахунку при закритті періоду. Ми про це поговоримо якось окремо. В моєму варіанті готова продукція є виготовлена. Давайте подивимося, який в мене там є первинний документ. От він в мене є кнопочка «Друк». І є, звичайно, накладна на передачу готової продукції, продукт 1, 20 штук. Собівартість навіть тут не вписується. Це доволі умовна річ під час місяця. Провести та закрити. Так, і дивимося на оборотне сальдо. От в мене воно показано, що По дебету було 3000, по кредиту пішло в мене 20 гривень і залишиться такий залишок, який повинен бути закритий в кінці місяця. Також я подивлюся на 26 рахунок, там в мене вже повинна появитися готова продукція. От вона в мене є. В кількості 20 штук і в вартості 20 штук. Показати настройки, обов'язково ставимо склад, тянемо догори. Та є склад основний, продукт 1. Якщо вас страшно лякає, що у вас кількість дорівнює вартості під час місяця, і ви хочете показати прямо все, що у вас було на 23-му, одразу переносити на 26-й, ще в межах місяця, то тут є такий собі <laughs> стрьомний лайфхак. Вертаємося до 231 рахунку. От є ті витрати, які мною назбирані. Вертаємося до документу виробництво. Виробництво, звіт за зміну виробництва. Так. Вартість планову стираємо, сума планова пуста. Заходимо в оборотку, копіюємо ось цю суму, яку ми хочемо закрити і перенести на 26 рахунок. Не забувайте підписуватися і лайкати. П'ю воду. Угу. Копіюєте цю історію. Заходите в документ і отут, де сума планова, просто вставляєте цю суму. Воно собі рахує якусь там умовну планову собівартість за одиницю, провести. Воно вам тут показує, що воно з 231-го списує на 26-й все, що є. І якщо ви зайдете назад в свою оборотку і її переформуєте, то ви побачите, що ваш 23-й рахунок закрився ще при виготовленні готової продукції. І таким чином скинули на 23-й і витягнули всю суму з 23-го. Все, що піде потім в кінці місяця з 91-го або одразу на 23-й, типу зарплати, оренди, якоїсь амортизації, воно потім дооціниться на дебет 23-го і одразу перескочить на дебет 26-го в момент здійснення проведення документу закриття місяця. В принципі, і цей варіант може бути, і цей може бути. Як вам подобається, так і робіть. Головне, без ручних проведень, я вас прошу, бо вам ні чорта вам не закриється. Ні 91-й не розподілиться, ні 23-й не закриється. Собівартість буде взагалі непонятно яка. Тому, будь ласка, без ручних проведень. І до наступних відео. До зустрічей. Лайкаємо і підписуємось.